Виконуємо номер сто два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки відсотків від одного центнера становить один кілограм, сім кілограмів, тринадцять кілограмів, нуль цілих п'ять десятих центнера, один центнер, одна ціла дві десятих центнерів? один центнер дорівнює сто кілограмів. Тому один кілограм – це один відсоток від центнера. сім кілограмів в сім разів більше – це сім відсотків від центнера. тринадцять кілограмів у тринадцять разів більше – це тринадцять відсотків від центнера. нуль цілих п'ять десятих центнера – це половина, тому п'ятдесят відсотків від центнера. один центнер – це сто відсотків, і одна ціла дві десятих центнера – це сто двадцять відсотків від центнера. Ми дали відповідь на питання, скільки відсотків від центнера становить один кілограм – це один відсоток, сім кілограмів – сім відсотків, тринадцять кілограмів – тринадцять відсотків, нуль цілих п'ять десятих центнера – п'ятдесят відсотків, один центнер – сто відсотків і одна ціла дві десятих центнера – це сто двадцять відсотків. Номер сто два виконано.